Кожен свій ранок ужгородець пан Микола розпочинає із склянки мінеральної джерельної води. Каже, це для нього свого роду профілактика захворювань органів травної системи.
десять, мабуть, назад, постоянно. От смак, пішохідна зона, де зона відпочинку.
А воду ужгородець бере із свердловини у Боздошському парку.
Це вже роками ми сюди ходимо, просто по сусідству живемо. Так нормальна вода. Єдине, що багато йоду, її треба свіжу пити. Вона постоїть півдня, і вже бутилка жовта, і сама вода жовтіє. Так вона на, на здоров'я, на все прекрасно.
Про існування джерела знає не тільки пан Микола. Тут втамовують спрагу й інші жителі обласного центру.
Здесь было несколько джерел, тут одно, там второе, третье. Вот. Скважины эти сделали, ну вода как для продажи не годится, но пить очень хорошая.
Вода, що тече із свердловини, багата залізом. Якщо затримується в пляшках більше одного дня, на стінках з'являється осад, схожий на іржу. Та цю воду пити можна. Про це говорять щорічні аналізи, відібрані працівниками СЕС.
За останні роки м, біля п'яти раз вже ми проводили експертизи. Санстанція проводила е, м, бактеріологічну експертизу. Е, Воду пити можна, але не в великих, в невеликій кількості.
У шістдесяті роки джерело користувалось неабиякою популярністю. Черги любителів мінералки з пляшками вишуковувались тут з самого ранку і до пізнього вечора, розповідають ужгородці. Кажуть, колись джерело було облагороджене. Був і бювет, територію доглядали. Куп сміття, як зараз, не було. Сьогодні воно виглядає убого, хоч з нього б'є мінеральне багатство. Директор Боздошського парку каже, плани облаштувати джерело є. Цим хоче зайнятися один із підприємців міста. Обіцяють вільний доступ до води, та жителі мало в це вірять.
Вы понимаете, когда начнут облагораживать, тогда начнут брать деньги. Лучше пускай оно будет так и никому не надо.
Облагородять та й до свидання, товариші хороші. А ведь то на наші гроші все було. Ми йшли на суботники, ми йшли обла- ото, всю життя ото, тільки.
На території парку є ще п'ять свердловин мінеральної води і одна з термальною. Наразі всі вони запломбовані. Колись бювет з мінералкою розміщувався і в скверику напроти ес бе у. Та буквально кілька років тому місцева влада вирішила, що він там не потрібен. Нині на місці бювету пусто.